Уроки. Тема уроку «Твоя сім'я». Подумай, хто для тебе є найріднішими і найближчими людьми? Найближчими для тебе людьми є члени твоєї родини, твоєї сім'ї, батьки, брати, сестри та інші близькі родичі, які живуть разом. Твоя сім'я – це найрідніші для тебе люди. Подумай, з яких членів складається сім'я? Чи можна цю сім'ю назвати дружною? Дана сім'я складається з батьків, мами і тата, доньки та сина. Донька та син так один одному є братиком та сестричкою. Чи дружна ця сім'я? Звичайно, ця сім'я дружна. А чому? Тому що вони, бачимо, разом накривають на стіл, вони будуть сідати разом їсти і разом готують їжу. У дружній сім'ї поважають одне одного, допомагають, дбають один про одного. Головний обов'язок батьків – любити і виховувати своїх дітей, а обов'язок дітей – любити і шанувати своїх батьків. Який склад можуть мати інші сім'ї? Подумай, будь ласка. Правильно, сім'ї бувають різними. Є сім'ї великі, там, де разом проживають мама, тато, дочка або синочок, або дочка-синочок, так, дітки, а також проживають ще бабусь та бабуся та дідусь. А є сім'ї, в яких навпаки є тільки мама і дитина, або тільки тато і дитина. Це також сім'я, але вона є маленькою. Будь ласка, піклуйся про своїх рідних, не роби поганих учинків та принось їм тільки радість. Які ж учинки дітей порадують членів сім'ї? Правильно, ви можете допомогти накрити на стіл.
Погляньте, будь ласка, який вчинок дітей? Правильно, бабуся захворіла, мама дає їй пігулки, щоб вона випила і їй стало краще, а хлопчик читає бабусі книжечку, щоб їй було веселіше. Подивіться, який малюночок він їй намалював. Що робить дівчинка? Звичайно, дівчинка вирішила допомогти та попідмітати, щоб було чистенько. А наступний, що хлопчик робить? Хлопчик допомагає татусеві рвати вишеньки. Люби та поважай членів своєї сім'ї. Допомагай їм. З кількох осіб складається твоя сім'я? Скажи, будь ласка. А як їх звати? Назви імена усіх членів твоєї сім'ї. Чого тебе навчають дорослі члени твоєї сім'ї? Як піклуються одні про одних у твоїй сім'ї? Як ви піклуєтесь одне про одного? Швиденько назви. Чи відомі тобі випадки, коли у дитини немає сім'ї? Так, дійсно, інколи буває так, життя складається, що в деяких діток немає сім'ї. Такі дітки проживають у дитячих будинках. Вам за увагу! Ви великі молодці! Шануйте, любіть, поважайте свою сім'ю.